Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні дрипаємо овес. Дрипаємо від сосонки. Не знаю, наскільки цей препарат чи поможе, чи ні. Тут її дуже багато, цієї сосонки. О, але попробуємо, чи поможе щось, чи ні. Бо як її вивезти звідси, то хто його знає. Заказали такий препарат. Ось. Не знаю, ну це прилипач. Не знаю, наскільки він буде ефективний проти цієї сосонки. Але ну, <clears throat> ця компанія, що нам продавала, завірили, що воно допоможе. Норма цього препарату 1,5 літри на гектар, 200 літрів води. Ну, побачимо. Отут нічого не було посіяно, бо було мокро. Сюди не можна було в'їхати нічим. А зараз, бачите, вже як сухо, ну а що ти тут будеш? І толк який, як піде дощ, знов все вимокне. Тут така ділянка землі, що багато низовини. Ну, ось видно. Хотіли максимально виробити його, а влізти дудки. Тому засіяли отак. Те, що можна було, те й засіяли. Побачимо. Ну, я кажу, ось сосонки тут. І що по сої її було, її раундап не взяв. І зараз так само. Ну, попробуємо цим препаратом. Що він зможе.
Бо іначе вже не знаємо, що його робити. Стільки її є, що це вже вивіз воду трактором до оприскувача, бо тут десь 2, може 2 з копійками гектара, то одного буде мало, ще й може два буде мало. Ось. Бачите, яка росте. Не хочу там вже ходити по тому. Ну ось соя. І по сої те саме. Тут десь ця вся ділянка десь гектарів 6, мабуть. Десь біля того. І оце таке тут робиться. Ну, соя така, не знаю. Якби її чимось підворушити, її трохи заплескало. Якби була ротаційна борона та пройти, це було б взагалі, звісно, класно. Тільки що ж, як тієї борони немає. Ну, треба буде вже сою також дрипати. Вроді би і зарання посіяна, і все, а вона щось. Але що, як були холода, затормозило те все, той весь рост. Ну, все, ось до. Знов це багно. Як осінню було сухо, виорав, ну то весною нічого не зробили. Того що мокро. А, зараз ще йду, ще мокровато. Треба буде потихеньку сою, як будемо дрипати, заїхати і цей бур'ян подрипати. Хоча тут таке воно горбик, ямка, але а може навіть і диски зачепимо. То дисками пройдемо, чуть да, навіть порівняється, і потім можна буде відростати, і вже можна буде дрипати.
Ну, видно, як дощ ішов, так і колір зовсім інший овесу. Де вода стояла, так і видно результат. Не прискали раніше, тому що вітри не дають. Зараз чуть-чуть вітер стих, то прискаємо. Раніше ніяк не можна було. Дуже великий вітер. Ось стою на горбочку і видно цей низок, де було багно. Не було, воно і є. Нічого не зробиш. Так, мабуть, вже поїхав заправлятись. Фу, смердить холера так. Да, заправляємо. Ну, і ж виоране, то що ж, як воно мокре ще й на зараз. О. Куди ти його будеш? Ну, так і працюємо. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте. Всім миру, здоров'я і до зустрічі!